Приймаю вас на п'яту колію, допускається зупиночка.
Ступеньки красные, вот везде красный гранит. Вот, вот это черный.
До ключових міст на Харківщині, до ключових деокупованих міст на Харківщині ми відновили сполучення. І так, Куп'янськ – це комбінований маршрут. Ми дев'яносто п'ять відсотків їдемо залізницею, п'ять відсотків їдемо маршрутками, які разом з місцевою владою організовані, і вони є безкоштовними для наших пасажирів. Тобто пасажир платить лише за квиток на залізницю від Харкова до Куп'янська сорок три гривні і доїжджає далі маршруткою до самого Куп'янська. Для нас це важливо, тому що перед Куп'янськом зруйнований міст, і в нас піде значний час на його відновлення, але ми даємо нашим пасажирам, нашим громадянам сполучення до Куп'янська вже сьогодні. Коли ми маємо два мости, ми відновлюємо той міст, який легше відновити, швидше відновити, а другий міст відновлюємо після цього. Наша задача якомога швидше поновити рух. І для цього ми вибираємо той міст, ту ділянку, яку швидше можна відновити, і їдемо нею. Те, що ми бачимо зараз по Куп'янську, росіяни вкрали в нас в депо кілька локомотивів, точну кількість порахуємо ще, але видно, що вони не були там налаштовані ні на яке налагодження роботи, а лише пробували вкрасти те, що лежало погано, те, що можна було б там швидко вкрасти, швидко перегнати до Росії.
Нагрузила.
Ні, ну їздили в Харків, оформляли документи там
Поїдемо. Їздили, а як же, звісно.
А чим до цього добиралися?
автобусом.
Відсіль. А я це з Ківшарівки, там нічим. Сюди оце доїдеш чим-небудь, нема ж ніяких ні автобусів, нічого. Та хто його зна, ну прийдеться, ось карточки нема, треба встановлювати пенсійну, треба туди їхати. По-любому треба їхати.
Від Куп'янського вузлового ми можемо вже на Ківшарівку запускати автобуси. Тобто будемо максимально створювати таку взаємодію між місцевими перевізниками і Укрзалізницею для того, щоб було зручно для всіх людей. Я сподіваюся, що надалі ми зможемо зробити сполучення вже із лівим берегом Оскола і зможемо зробити сполучення з Харковом постійним, і люди зможуть отримати вже нормальну дорогу і нормальну Взаємодію і з містом, і з, міс- е, з тим, щоб ми могли нормально е, функціонувати в плані залізничного сполучення. Це для нас дуже важливо, і це демонструє для людей, що українська влада повертається, повертається з тим, щоб налагодити е, нормальне функціонування як всього району, так і міста Куп'янська.
І з завтрашнього дня вже буде курсувати три рази на добу рейсовий автобус. Від станції Харків до Осиновки, з Осиновки до Заноки. По Занкам буде пересадка, теж будуть люди під'їжджати в двох напрямках на Харків і на Ізюм, і повертатися з Занок на Осиновку. І третя поїздка буде з Осиновки на Харків. Плануємо в ближайший час відновити сполучення до Казачої Лопані і до Букіна.